Отже, терористи взяті у кільце. Але що це означає на практиці? Викопані рови навколо цієї території, якийсь колючий дріт, зупинені потяги чи щось інше, що заважає бойовикам вийти за це кільце і поїхати, ну скажімо, в Харків. От все це вирішив з'ясувати наш Олександр Візгін. І цього тижня він проїхав маршрутом Харків-Ізюм, Слов'янськ, Костянтинівка, Артемівськ, Сіверськ. Тобто, як бачите, фактично вздовж кільця, створеного українською армією. На кожній своїй зупинці Олександр вивчав, чи можна звідти дістатися Донецька і навпаки виїхати за межі кільця. Виявилось абсолютно спокійно.
Електричка з Донецька на Велику Землю. Двічі на день і точно за графіком.
Все без проблем, все как и раньше, все как и до военных действий происходит. Так что можно спокойно сесть, выехать, приехать.
Без жодних перевірок і перешкод для пасажирів.
Никто ничего не проверял, ни при посадке, ни при разгрузке.
Так само безперешкодно тут курсують міжміські автобуси.
Нету проблем. Автобусы ходят спокойно. И на Дзержинск, и на Горловку, и на Артемовск, и на Соледар, и на Харьков везде ходят у нас.
Тобто навіть у ті міста, які досі контролюють сепаратисти.
Я ездила на Донецк, были блокпосты, вот это единственное. Больше не... Ну, они были все дружелюбные. Заходили в автобус, правда, смотрели паспорта, желали счастливой дороги.
Костянтинівка – останнє з великих міст по дорозі зі Слов'янська на Донецьк. Цього тижня українські військові закріпилися тут остаточно. Головна увага, звісно, на Донецькому напрямку. Тут менш ніж на тридцяти кілометрах ми побачили аж три блокпости.
Освобождають, ми зжимаємо кольцо, щоб не пропустити.
Утім, кільце доволі умовне. Про суцільні траншеї чи колючий дріт у полі не йдеться. Кожного дня війська крок за кроком просуваються вперед.
Сегодня здесь, завтра там. Мы сами не знаем.
Наразі це останній блокпост українських силовиків на шляху зі звільненої Костянтинівки до Донецька. Далі починається вже малоконтрольована територія. Утім, завтра обіцяли обладнати ще один блокпост в кількох кілометрах далі. Зазвичай блокпости розставляють на перетині доріг, аби убезпечитися від неприємних сюрпризів.
Ми знаємо, де вони, вони знають, де ми. Вони рядом, вон, там, от, кілометрів за вісім стоять.
Ну, три танка и бронетранспортер окоп, окапывается.
Решта виїздів з міста у першу половину тижня була відкритою. Тож ночами доходило до вибухів і стрілянини. Хто наносив удари, місцеві точно сказати не можуть.
Бомбили сильно, очень сильно. Дружковку, Краматорск, Константиновку. Когда? Два дня назад. Это правда.
Дісталося й самій Костянтинівці.
Стрельба была. Стекла в конторе побила, мина, по-моему, попала в угол цеха, вывалила там плиту.
А вранці на місці бою перехожі побачили калюжі крові і гори стріляних гільз.
Дырку, да, пробили, это офигеть.
Відтак, через пару днів цей напрямок теж перекрили. Ще у четвер цей виїзд із Костянтинівки був абсолютно відкритий, але вже у п'ятницю українські військові обладнали тут свій блокпост. Далі Дзержинськ, де за наявною інформацією окопалися бойовики з танками та іншою бронетехнікою. Між блокпостами урядових військ і бойовиків декілька кілометрів. І села наразі фактично нічийні.
Есть какая-то нейтральная территория, вот, которая существует между блокпостами. Вот, а здесь мы защищаем вот, вот этот небольшой город Константиновку.
Єдиний виїзд з міста, де ми не побачили заслону в напрямку Артемівська. Можливо, він тут уже й не потрібен. Адже місто, яке забезпечує всю Україну сіллю, днями теж звільнили від ДНРівських самозванців. Хоч зачистка сепаратистських залишків там триває й досі.
Вот вроде бы сказали, все, Артемовск освобожден, а стреляют постоянно.
Предыдущую ночь, практически всю ночь где-то по, по, всей, по всему городу. А в эту ночь ни одного выстрела не было.
Нині місто контролює добровольчий спецбатальйон міліції «Артемівськ». Його командира президент призначив головою місцевої адміністрації.
Дальше следующие точки, которые уже освобождены, начинается зачистка, начинается дальнейшее продвижение, э, скажем так, сил антитеррористической операции по уменьшению территории, занимаемой этих, этими уродами.
Цього тижня в ході зачистки бійці батальйону виявили схованку бойовиків.
Дом быта «Промень» в подвальном помещении. Рядышком возле детской площадки было все, весь арсенал.
Серед вилученого ручний кулемет і два російські П З Р К «Ігла».
Для защиты нашего города может быть применена авиация Су двадцать семь, МиГ двадцать девять. Так вот этот комплекс запросто может завалить и Су двадцать семь.
А також два саморобні міномети, стріляти з яких терористи збиралися німецькими мінами часів Другої світової.
При очистке и небольшой доработке их запросто можно применять у того миномета.
Крім того, паспорти, карти, провізія, медикаменти і форма – усе російського виробництва.
Форма со складов. Смотрите, печати стоят, город Тверь.
Після Артемівська силовики взялися за фактично останню точку Донецької півночі – місто Сіверськ, майже на межі з Луганщиною. Там під горою щойно звільнений від бойовиків Сіверськ. Далі журналістів вже не пропускають. За містом досі точиться бій. Українська артилерія обстрілює позиції сепаратистів. Загалом цього тижня українські силовики просунулись вперед з півночі і трохи з півдня, з боку російського кордону. Кільце стиснулось ще приблизно на чверть. І попри усю його прозорість, силовики вважають блокаду цілком ефективною.
Нету задачи, как вы говорите, блокировать или там полностью фильтровать. Нет, ради бога, не без этого. Но поверьте, единицы этих уродов, которые где-то там туда-сюда ездят, никакой погоды не делают. И что интересно, они сами это понимают.
Тим більше, що за межі кільця суцільним потоком їдуть мирні донечани, неспроможні далі витримувати ДНРівське пекло.
Доїжджає сім'я до блокпоста, вилазять жінки, мужики. Мужики обнімають хлопців, а жінки плачуть. На флаг дивляться на український наш і плачуть. Каже, ми попали додому.
Олександр Візгін, «Факти тижня».